Село та господарство на зв'язку. Сьогодні будемо продовжувати займатися козлятником, де у нас ось тут біля кормушки стоїть коза, а ось тут біля неї буде козочка маленька. Будемо оцей слой зчищати, тут сантиметрів 6. Чистимо перегній, приберемо гілочки. Ось тут ми складали соломку, її вже нема. Козенята тут ховалися, бігали. І зробимо чистенький сарай, щоб до зими вже сюди не лізти. Та так як вже кози пасуться у нас на пасовищі, то ми вже зчистимо, зробимо все чистеньке і воно просохне і буде все гарно. Як воно все у нас вийде, ви побачите далі. Ось ми зачистили сарай, де у нас коза з козеняткою буде. Ось у нас стільки вийшло перегною. Немала кучка, ще під дверми зачистимо. Але ось вже знизу пішли доски, хтось раніше їх накладав. Почекаємо, хай просохне тут, де мокренько, де сухенько, ну вже зариватися в землю ми не будемо. Десь слой сантиметрів 7-8 ми зняли. Ось така ситуація. Ну і будемо займатися. Будемо вивозити оцю кучу на перегній на двір.